Сьогодні розглянемо приватизований будинок у Полтавській області, у селі Вільна Терешківка. Детально, як завжди, у телеграм-каналі. Будинок було побудовано у п'ятдесятих роках двадцятого століття, але й досі гарно зберігся. Має глиняні стіни, побілені зсередини та гарно розмальований з вулиці, що нагадує про його вік, але й повертає у щасливе минуле. Площа ділянки складає п'ятдесят одна сота. Будинок займає сорок три квадратних метри. Дім сухий та чистий, з комбінованим пічним та газовим опаленням. Сама хатка глиняна та шиферним дахом. Має пластикові вікна, косметичний ремонт, без зручностей, дерев'яні поли. Має дві кімнати, кухню та коридор. У подвір'ї є скважина та колодязь, літній душ та санвузол. Біля будинку розташований цегляний гараж з оглядовою ямою, сарай для господарських потреб та додаткове приміщення для утримання птахів та тварин. Два погреби, один з яких вхідний. Літня кухня з конвектором, газовою плитою та піч з дров'яним опаленням. До будинку підведено газ та телебачення. За будинком знаходиться молодий плодоносний сад з фруктовими молодими деревами. Земельна ділянка гарно удобрена та підійде для вирощування різноманітних культур. Навколо подвір'я огорожа з металевого забору, що додасть впевненості та приватності. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, магазин та кіоск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові оголошення.
До вашої уваги продаж будинку у селі Деревач, всього двадцять кілометрів від міста Львів. Це одноповерховий цегляний будинок з візмостками з кольорової цегли та шиферним дахом, з всіма підведеними комунікаціями. Наявні також інтернет та супутникове телебачення площею сорок п'ять квадратних метрів та площею ділянки шість соток. Перед входом є веранда, дві окремі кімнати, кухня в п'ять квадратних метрів. Санвузол знаходиться в приміщенні. Є гідробокс та місце для встановлення ванни. Одна з кімнат повністю виконана з дерева, в якій можна проживати. Інша кімната більшого розміру, але потребує ремонту. Меблі залишаються. Земельна ділянка площею шість соток, на якій є господарські будівлі, є криниця.
Є бесідка, в яку потрібно встановити вікна та відреставрувати підлогу. Навколо все огороджено парканом. Це чудове місце для відпочинку та постійного проживання. За будинком є невеличкий город і кущі смородини та садок з яблунями. До річки та прогулянки по сосновому лісу всього п'ять хвилин пішки. В селі є магазини, школа та садок, гурток волейболу та футболу та гарне сполучення з селами та містом Львів. Зупинки в один кілометр. Село рахується як місце для відпочинку туристів. Є чани та будинки для відпочинку, тому є можливість переробити будинок для бізнесу. За більш детальною інформацією обов'язково звертайтесь до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки, Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку сто п'ять квадратних метрів та ділянкою у двадцять п'ять соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне, з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка двадцять п'ять соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього два кілометри, до Берегово два з половиною кілометра. У п'ятсот метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення.
Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа сімдесят дев'ять квадратних метрів, житлова зона тридцять чотири квадратних метра. Внутрішній проект містить три спальні тринадцять квадратних метрів, дванадцять квадратних метрів та вісім квадратних метрів. Кухня займає вісім квадратних метрів. Досить простора кладова у шістнадцять квадратних метрів, сумісний санвузол дванадцять квадратних метрів та гардеробна. В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина. Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка дванадцять сот. Є можливість придбання суміжної ділянки тринадцять сот для ведення господарства. Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами, яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання. Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у сто квадратних метрів. Ділянка землі шість соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має три кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у десять кіловат. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер.
Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.